Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Сьогодні будемо розділяти вже наших поросят. А то вже вони, їм тут вже трошки маловато місця. Вже цієї свинки немає. Ось тут було трохи, вона погризла була корито, я її вже приварив. Зараз почищу ще тут, продезінфікую і переженемо льошки, переженемо цю клітку. Наша Мальвінка. Я ще не чистив сьогодні від них, це зараз ще все почищу, продезінфікую, підстелю і пережену їх ось цю клітку. Щоб вже в них було більше їм місця. Як то говориться, чим менше нас, тим більша наша доля. Посипав дезінфектором. Дезінфектор Кліносан компанії ЗВК Село. Я користуюся їхніми товарами, не тільки дезінфікуючими засобами, але і кормовими добавками, такими як підкислювач корму, адсорбент. І ніяких проблем з животами моїх свиней немає. Ось так зверху ще прикинув соломи трохи. Не знаю, зараз ще поки що даю солому, кидаю, але потім, мабуть, не буду, тому що це також нераціональне використання. Це вони тільки її переводять. Переселили ми вже наших льошок сюди. Ось ця льошка, ця Фіона, була сама менша. А зараз вона вже ту обігнала, зараз та сама менша. Ну, та льошка сама більша, що коло цього, ось ця. А ця вже ця менша, а ця більша. Ну, вже їм буде вільніше. Не буде стільки гною від одних, щоб в них мокро було. Вже будуть трохи мати більше місця.
Мальвінці кинув буряка їсть. А ці ще перекидають солому. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.